Хочете, щоб ваш бізнес був у топі пошукової видачі? Сьогодні я розкажу, як досягти цього за допомогою S E O всього лише за одну хвилину. Поїхали! Крок перший: ключові слова. Почніть дослідження із ключових слів. Це ті слова, які люди вводять в пошук, коли шукають якийсь продукт або компанію. Використовуйте такі інструменти, як Google Keyword Planner. Він допоможе вам знайти найбільш релевантні ключові слова. Крок другий: якісний контент. Google любить корисний контент, тому знімайте відео, пишіть гайди, пишіть статті на релевантні теми, які цікаві вашій цільовій аудиторії. Так ви значно підвищите ваші шанси попасти в топ. Крок третій: оптимізація на вашій сторінці. Не забувайте про заголовки, метаописи та швидкість завантаження вашого сайту. Усе це впливає на ранжування. Чим краще оптимізація, тим вищі ваші шанси потрапити у пошук. Крок п'ятий: аналітика та оптимізація. S E O – це марафон, а не спринт. Щомісяця аналізуйте ваші отримані результати. Адаптуйте стратегію та тестуйте нові ключові слова. От і все. Кілька простих кроків, і ви вже на шляху до топу. А щоб більше отримувати такі корисні відео, ставте лайк та підписуйтесь на нашу сторінку.